Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную прогулянку біля річки. Ми сядемо з вами у човник і попливемо. Дивіться, що ви бачите? Правильно, це рибки. Зараз я одну спіймаю, і ми її розглянемо. Дивіться, дітки, це рибка. В неї є голова, тулуб і хвіст. Все тіло риби вкрито лускою. А також риба має плавнички, і це їй допомагає швидко плавати у воді. Діти, а як ви думаєте, чи може риба жити без води? Правильно, дітки, звичайно, ні, риба без води жити не може. А скажіть, де рибки можуть жити, окрім річки? Правильно, у озері, у морі, у океані. Молодці! Ой, як би мені хотілося, щоб рибки жили вдома. Скажіть, чи можуть рибки жити у вас вдома? Так, можуть, правильно, в акваріумі. Подивіться, у нас в акваріумі живе дві рибки. Чи схожі вони між собою? Так, схожі, вони мають тулуб, голову, плавнички та хвостики. А також рибки відрізняються своїм розміром, кольором і навіть розміром плавничків. Подивіться, як рибки плавають завдяки своїм плавничкам у акваріумах туди-сюди. Швидко так. А чи знаєте ви, що за рибками в акваріумі потрібно доглядати і годувати їх? Але годувати потрібно потроху, бо рибки можуть переїсти і їм буде погано. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити дуже чудову аплікацію «Рибки в акваріумі». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, вирізаний у формі акваріума, 4 великі круги та 4 маленькі, а також декілька овалів, це будуть наші камінці. Не забуваємо про серветки, клей з пензликом, також знадобляться вушні палички, кольорові фарби біла та зелена. І ваш настрій. Спочатку беремо кола і складаємо їх всі навпіл. Ось так. Відкладаємо їх в тарілочку. Потім на низ акваріуму викладаємо камінці у довільному порядку, але внизу. Беремо клей і наклеїмо камінці, не прибираючи з акваріума.
Потім викладаємо рибок із наших півкол на акваріум. Викладаємо, як вам подобається, але за зразком, як у мене. І, звичайно, потім клеєм наклеїмо кожну половиночку. Молодці, у вас дуже чудово виходить. Повторюйте за мною. Робіть, як на зразку. А тепер беремо ватну паличку і намалюємо нашим рибкам очі. Ось так. А тепер білою фарбою намалюємо веселі бульбашки. А зеленою фарбою намалюємо водорості. Все, мій акваріум вже готовий. Я чекаю на ваші роботи. Я знаю, що у вас все вийде. До зустрічі, малята!